Так, дівчата вже втішилися, вже веселі. Зараз будемо робити розпаковочку. Так, у нас сьогодні отакий контейнер. Це є світ динозаврів. Ви таких ще не бачили класних штук. Кароліна Amazing аж вискочила. Так, будемо розпаковувати сьогодні світ динозаврів.
Чекай, дай подивитися.
Дай хай мама подивиться. Тут бачиш, ціла коробка всяких сюрпризів.
Світ динозавр.
Це є secret box. І ще й з динозавриками.
Цей secret box.
На.
Да. Да.
Ну добре. Ну добре, на.
Та дай, хай вона вже. Ну та дай. Так, розривай ту пакетку.
Як мені вже інтересніше, що тут є.
Так, дивися, яка коробка.
І там можна зверху розмалювати.
Можна все, що хочеш робити. Бачиш, така велика коробка, це контейнер.
Ой!
Піднімай, та. Догори треба підняти того динозаврика.
Тут динозаврик.
Та, піднімай догори. Мама, помагай. Оп. І що в нас попалося?
Дивися, я перша знайшла там ціла колекція. Ще одна ціла колекція.
Тут у нас попалися динозаврики.
Фарби, такі маленькі фарбики.
Та, тут ті динозаврики.
Ще такі маленькі фарбики.
І малесенькі є динозаврики, і великі.
Отаке.
Тарілочки, щоб тут фарбу розбавляти.
Дивіться, фарби є.
Тарілочки. О, дивися, дивися,
Розбавляти.
Дві палетки.
тут фарбу розбавляти є.
Ага, це палітра.
Тарілочки.
Дві палітри є.
Тут якісь ще одна. І там ще є щось таке, якийсь пакет.
Так, це в нас гіпсовий такий от кусочок.
О, дивися, я знайшла якийсь інтересний пакетик.
Ще гіпсовий якийсь кусочок.
Дивися, який пакетик я знайшла.
І ще гіпсовий кусочок.
Ви дивися, я знайшла великий пакетик.
Я дивлюся, це карта. Карта скарбів. А ну де я подивлюся? Вау, дивися, це ж то карта, і тут намальовано, де хто має з динозавриків стояти. І от бачиш, дорога є. Є морські динозаврики, є вулкан, є птеродактилі, рейнбоу веселка.
Я там ще є цей тірець.
То, Тірекс є.
Таке в наборі. Дві кісточки.
Дві кісточки, ану.
Я хочу зараз почати, так маленький.
А, такі малесенькі, і є ще набір для розкопочок. І все, так?
Так.
Клас. Добре, що в нас лишиться такий
Так.
Оце класний контейнер.
контейнер. Ми можемо в ньому зберігати все, що в нас є.
Я вже відкриваю ось.
Каролінка вже розпаковує маленькі динозаврики. Ти знаєш, їх можна розмальовувати. Оці маленькі динозаврики.
Я хочу у цього розмальовувати.
Давай, розмальовуй. А це, я так розумію, ідуть як розкопки оце. Це точно розкопки.
Ага. Фарби.
А тут оці нічого немає.
Я всі фарби треба.
Це можна розмальовувати. Гіпсова розмальовка. Це, напевно, теж гіпсова, хоча вона виглядає так, ніби там всередині має щось бути. Це дуже тверденька.
Відкрий.
І
Почекай.
Відкрий всі фарби.
це тверденька. Ці дві розпаковувати треба.
Підкатала.
Підкотила рукавички. Давай.
Зараз я відкриваю.
Бери, одна палітра тобі, друга мамі. Так, то ваші динозаврики, то ще. То можеш то не відривати, хай будуть тако в комплекті. Та. Ти просто можеш собі або в тому кати, або їх помало змішувати. Так, ти будеш тримати ось такого динозаврика,
Ні.
Дякую.
розмальовувати. Мама, можеш вибрати собі маленьких або великих.
Це для розкопок інструменти.
Ну, розкопки пізніше.
Чуєш, мам, яких ти вибереш? Діставай кожного динозаврика. Якого ти хочеш?
Там їх дуже багато.
Я би якогось більшого, може, вибрала.
О, якийсь брахіозавр.
Давай візьми брахіозавра краще.
Якісь там ті тірекси, трицератопси.
Брахіозавр.
Якісь.
Дивися, когось в роті тримає, з'їв.
З'їв когось?
О, ні, він з'їв маленького малятка.
Ой-ой-ой, малятка з'їв. Ой, він з'їв точно малятка. Так, а скільки в нас тут є?
У нього хвіст торчить.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 штук маленьких динозавриків. А великих зараз я розпакую і буду знати, скільки ще великих. Великих в нас 4, здається.
Відкрий фарбу.
Тірекс. А, бачите, він тут теж з'їдає щось. Ого, трицератопс, Тірекс і ще якісь динозаврики.
Ото.
Відкриваються?
Ой, вони такі рідкі.
Ну та.
Вони дуже рідкі. Їх треба туди помістити. Дай мені сюди. Бо інакше розлиється і буде капець.
Тобі всі кольори відкривати чи ліпше по одному?
Давай краще всі. Червоний.
Так, дівчата повідкривали вже ці фарби акварельні.
Тут не треба виливати.
Я дуже боюся, щоб не
Не бійся, не бійся. Давай мама тобі допоможе.
Просто отак візьми і переверни.
І можна просто заповнити цілу палітру різнокольорову, і ти собі будеш брати, яку хочеш. Так. Тепер треба скоренько закрити, щоб воно не вилилося.
Все?
Давай, ну, маши.
Хочеш, знаєш, щоб воно заповнилось по краях?
О, давай.
Робить на палітрі інь-янь.
О, дивись, як красиво.
Класно. Який ще хочеш колір?
Двома руками.
Мама тобі може ще налити.
Мені треба оцей чорний.
Червоний, чорний. Так, я тим часом вже відкрив оці от трицератопси.
Да.
Ну, отак.
Інтересно, чи вони багаторазові, чи ні. Чи їх можна буде розмалювати, помити, а потім ще раз.
Я тобі вірю. Я тобі вірю. Я тобі вірю.
А може і ні. Так, а це їсть якусь, не знаю, рибу, м'ясо. Що він їсть?
Бачиш?
Кароліна, вийшло інь-янь. Дивися, червоно-чорне. Така класна картинка.
Ага. Хочеться вже інше порозкривати. Ну, на жаль, що рука чорна.
Рука чорна.
<laughs> Так.
<laughs> Трошки забруднилася, але добре, що це акварель, воно зразу змивається.
Останнє.
Таке.
Тут величезна така комплектація. Так, будете розмальовувати динозавриків, потім покажемо всі наші роботи. А я буду проводити розкопочки і дізнаюся, що в нас тут є.
Давай, мені треба жовтий тепер.
Який синій залишився, так?
Так.
Ну давай, наливай ще синій. Хоп, скоренько треба перевертати. Оп, та, щоб воно не вилилося.
Ой, ой, мені треба серветка, терміново треба серветка.
Терміново, терміново.
Білий вже відкритий нараз.
Угу. Ну все, маєш вже всі кольори. Тільки ти взяла посередині, то все змішала, а там треба було їх вокруг поналивати і змішувати кольори, якщо треба було б.
Ну, нехай вже.
Все, і скоренько так догори. Оп, щоб не капнуло. Скоренько, скоренько, бо капати буде. Є, капнуло.
Ой.
Нічого, попереться, то акварель.
Та потім побереться, хай буде вже. Приступаємо до червоного.
Ти в неї будеш брати фарбу?
Та потім як закінчиться, то дольємо, смисл мазати всі.
У нас виходить червоний динозаврик і зелений. Що, класно вони малюються?
Та.
Тут ще є, знаєш, яка фішка? Можна навіть цю штуку розмальовувати. Але мені подобається так, як воно так виглядає.
Та ну.
Я поставив, бач, тобі ось такий листочок. Можеш малювати і заодно на ньому буде висихати. Тут ще, бачиш, є такі от гіпсові модельки, на них можна ще буде малювати. У вас гарно виходить. Диви, як мама класно. Він такий зелений.
А я малюю.
Прикольненький. А Кароліна малює собі Family Look, червоний. Так, набрав я водичку.
Та давай, що хоче листой.
На, будеш собі змивати, бо Кароліна хоче різними кольорами ще понамальовувати тих динозавриків.
Тільки не до мого не торкнись, добре?
Добре.
Може бути зелено-червоний.
Вот, дивись, який.
У мене вже теж готовий.
І мама вже домалювала.
Я хочу тепер великого малюка.
Великого якого з чотирьох вибирай.
Оцей великий той, що їсть листочок.
Оцей?
На.
Ой, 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 ой.
Він їсть м'ясо, а не листочок.
Я тоді візьму.
Це м'ясоїдний.
М'ясо.
Я тоді цього візьму.
Ну, бери, якого хочеш.
Чи цього?
Він справді їсть бейбіка.
Ну, як вон є ще трицератопс.
Візьму цього.
Ну, беріть. Беріть. А я, напевно, приступлю до роботи. У мене є стек, молоточок і щіточка.
Оця фарба завжди стикає десь.
Так, бачиш, навіть вона замітила.
Стікає з великих?
Тут фарба гірше лягає просто на це.
Ага. Коротше, на великих динозаврах фарба не хоче триматися сильно.
Мені найгірша.
Ну, малюй, як малюєш.
А на маленьких класно тримається. Коротше, я порозкривав гіпсові моделі. Отут треба робити розкопки. Оці можна розмальовувати. Хоча під знаком питання, може в них теж
Ти поки що роби все, що хочеш.
Дивись, я гарно намалювала.
всередині щось є. Я не знаю, але вони дуже легесенькі.
Так, тільки ой, ой.
Я мав розкопувати, а Кароліна прийшла, каже, що вона хоче розкопувати. Так, у нас і розмальовки, і розкопки. Все, давай, приступаємо до роботи.
Давай.
Я мушу повністю то змочити. Розкопок вже давно не було, ти скучилась, напевно, за ними.
Ага.
Ну все, можеш бити молотком. І щось має бути.
Ну,
Що, щось попалося? А, то ж, та, то бачите, динозавр білий. Його теж, напевно, треба розмальовувати.
не думаю, що це от.
Не думаєш, що це динозавр?
Напевно, ця іграшка дуже, дуже тверда і така м'якенька. Напевно, що її не можна розмальовувати. От вона, от, така малюсенька. Це щось кругленьке і таке тяжкеньке. Стоп, це, напевно, їхнє?
Там попалися якісь скарби. Кароліна вже не дає то розкопувати, бо їй вже самі інтересно. Та діставай.
Та це добре.
Камінчик білий попався. Та, яєчко, білий камінь. Похоже на якийсь цукерок. Так, і тут ще он чорне ще щось є. То яйце динозавра виходить. Давай ще тут чорне будемо розкопувати.
Давай, розкопуй, я тримаю.
Зараз мушу допомогти Кароліні то розкопати і покажемо, що в нас попалося в тих мега-розкопках. Якщо вона знов дасть, вона може зараз передумати. Да, я попшикаю, щось тут допоміг. І таке враження, що там якісь одні камені попадаються. Зелений і ще якийсь чорний. Так, Кароліна вже розколола на дві частини. Дивіться. Розкопали білий камінець і розкопали ось такий от кока-коловий камінчик і такий от зелений спрайтик.
Може, ти почнеш то розкопувати?
А що, ти вже змучилася? Три камінчики всього знайшли.
Та я вже змучилась.
Ну давай я розкопаю, подивлюся, які є ще камінчики, може там будуть і динозаврики. А тут оці будемо розкопувати чи ні?
Да.
Чи будемо їх малювати?
Я буду розкопувати оцього, де там картинки.
Але то, типу, виглядає, як малювати треба.
Ага.
Чи не будемо його малювати?
Не будемо малювати, будемо шукати оцих камінчиків.
Ясно. Коротше, В загальному вони би мали бути розмальовки, он птеродактиль народився, але Кароліна не хоче. Хоче розкопувати.
Оцього.
Добре. Ти давай тоді розкопуй цей, а я дорозкопую ті камінчики, подивлюсь, чи є. А може тут попадеться Діно? Діностер? Коротше, розкопав я оцю от розкопку. Було тільки три камінчика, отаких от. Ну, прикольні камінчики. Почав я оцю от картину розкопувати, щоб Кароліна не хотіла розмальовувати. І тут попадається якийсь динозаврик. Кістки є динозаврика. Зараз я розкопаю. Тільки не розумію, це хвіст, здається, та. Та, це хвіст. У нас голова десь тут застрягла, її треба шукати.
Ой, бачиш?
Кароліна змішала всі кольори докупи. В неї утворився чорний.
В неї вийшов темно-синій такий.
Чорно-зелений.
Прикольний, до речі, в неї вийшов. Камера не дуже передає.
О, цей кусок відлетів. Во, є, все, все, все. Розкопали. Це скелет брахіозавр. Той з довгою шиєю. Так, помив я цього динозаврика. Таке враження, що в нього якась нога трошки зломана. Бачиш? Його потім треба буде полікувати. Бо я думаю, що він не зможе стояти. О, бачите, все. Не може встояти. А, тут то не я йому зробив, він такий був. Зараз ми йому трошки... О! Тепер стоїть, але рухається. Бачите? Рухається. Зараз ножка назад стане і він впаде. А то ти так забризкала стіл. Ну, та нічого страшного з тим столом. Тут і київський той стіл, точніше з юска. Це стіл з юска, він вже повністю погрижений, побитий, поломаний. Каролінка як була маленька, вона по ньому стукала ложкою. І от любила їздити цим кріслом туди-назад, то вона так його побила. Дерев'яний, помальований.
Та нічого страшного.
Ясно, що нічого страшного, потім і так буде міняти той стіл.
Я просто була чемною. Ну, нічого страшного.
Ні, ти була просто маленькою дитинкою і ще не розуміла того всього. А тут вже стільки понамальовували динозавриків, клас. Є і сірий, і темний, кольоровий, жовтий, синій, зелений. Так, я ще оце, напевно, розкопаю. Розкопати чи будеш то малювати гіпсову розмальовочку, Каролінка?
Ну, можу скупати.
Добре, розкопаємо. Тут вже як розкопки почались, то хай вони вже і завершаться, щоб ми дізналися, що в нас тут є. І заодно будете знати ви, якщо будете купляти от таку от комплект цього Dino-бокса, чи всі їх розкопувати, чи не варто там якісь розкопувати, бо в них нічого нема. Ну, коротше, в цій от тяжкій там каміння було, оці три штучки. В тій середній, де намальовані всякі там динозаврики, попався оцей скелет динозавра. А в яєчку зараз інтересно, що в нас попадеться. Почав я розкопувати, думаю, нема, нема, а тут, дивіться.
Оп, і вже у нас попалася, не знаю, це якась нога чи рука. Ну, скоріш за все, що це теж такий от самий динозаврик, просто якийсь інший вид його. Інтересно буде подивитися, що ж у нас там попалося. Дівчата залишили ще динозавриків на якийсь інший день. Навіть ця от палітра залишилася в нас друга. Пішли дівчата мити вже руки, тому що вони вже змучилися, хочуть відпочити і подивитися телевізор. Так що, кому сподобався цей от Dino Box, можете поставити лайк. Хотіли би відкрити такий самий Dino Box. І скажіть, що вам з того всього найбільше сподобалося. Як Кароліна розмальовувала тих динозавриків, як Наталя розмалювала динозаврика, чи оці от розкопки, що ми провели. Тут аж 3 розкопки, 12 маленьких динозаврів, 4 великих динозаврів, акварельні фарби, клас. І ще й дві кісточки, і стейки, весь набір для розкопок. І лишається повністю бокс, в якому можна потім тримати ці всі іграшки або зібрати сюди взагалі всіх динозаврів, яких вона має. Це класний бокс. Тим більше, що цей бокс пише в інструкції, можна його розмалювати. Але Наталя каже, його не чіпати, бо він прикольненький.